Вітаю! Ми продовжимо вивчати логарифми, і у даному відео ви познайомитесь з основною логарифмичною тотожністю і навчитеся її застосовувати. Нам потрібно два конспекти, степені і логарифми. Основна логарифмична тотожність дозволяє спрощувати такі конструкції. Якщо основа степеня і основа логарифма, який міститься в показнику цього степеня, однакові, тоді вся ось така конструкція, яка в лівій частині формули, дорівнює підлогарифмичному виразу. Перше завдання. Уважно дивимось на формулу, яка виражає основну логарифмичну тотожність, і бачимо, що у нашому виразі основа степеня і основа логарифму, який знаходиться в показнику цього степеня, однакові. Тоді даний вираз дорівнює підлогарифмичному числу, тобто 12. Уважно дивимось на формулу 1. Друге завдання. Основа степеня і основа логарифма співпадають, тому даний вираз дорівнює підлогарифмичному виразу y плюс 1. Третє завдання також конструкція лівої частини даного виразу підходить під формулу 1, тому даний вираз дорівнює 32. Зупиніть відео і самостійно виконайте четверте, п'яте і шосте завдання. Гадаю, проблем не виникло. В четвертому завданні виходить 17, у п'ятому 2 і в шостому 5c. Виконаємо складніше завдання. Зверніть увагу, що у показнику степеня перед логарифмом є множник, в даному разі 2. Ось цей множник помістимо у показник степеня підлогарифмичного виразу. Це нам дозволяє робити формула 3. Тільки ми застосовуємо її в зворотньому порядку. Ми такі завдання вже виконували. Отже, основа 3 залишиться, а в показнику степеня буде ось такий вираз логарифм 5 в квадраті за основою 3. Далі дивимося на основну логарифмичну тотожність, формула 1, і даний вираз дорівнює 5 в квадраті, тобто 25. Восьме завдання. Знову ж таки, множник 2 перед логарифмом поміщаємо показник степеня під логарифмичного виразу. Формула 3 в зворотньому напрямку.
Тепер застосуємо основну логарифмічну тотожність і отримаємо 2 в квадраті або 4. Дев'яте завдання. Двійку перед логарифмом, множник 2 перед логарифмом, поміщаємо показник степеня під логарифмичного виразу. І застосуємо основну логарифмічну тотожність. 11 в квадраті 121. Самостійно виконайте 10 і 11 завдання. Перевіряйте. Десяте завдання. Множник 5 перед логарифмом, поміщаємо показник степеня під логарифмичного виразу. Даний вираз дорівнює 2 в п'ятому степені, і це буде 32. 11 завдання. Помістимо множник 0,5 перед логарифмом під логарифмичний вираз. Даний вираз дорівнює 49 в степені 0,5. 49 ми можемо записати як 7 в квадраті і піднести до степені 0,5. Показники перемножаємо. 2 множимо на 0,5 буде 1, тобто вийде 7 в першому степені або просто 7. Потренуємося ще. 12 завдання. Множник 2 перед логарифмом, поміщаємо показник степеня під логарифмичного виразу. Далі за основною логарифмичною тотожністю отримаємо 3 в квадраті, а 3 в квадраті – це 9. 13 завдання. Множник 0,5 перед логарифмом, поміщаємо показник степеня під логарифмичного виразу. Застосовуємо основну логарифмічну тотожність. Представляємо 4 як 2 в квадраті, перемножаємо показники 2 і 0,5, отримаємо одиницю. 2 в першому степені є 2. Самостійно виконайте 14 і 15 завдання. Перевіряйте, я не коментую. Просто перевіряйте. Якщо допустили помилки, виправте і продовжуємо. 16 завдання. Зверніть увагу, що основа степеня 25, а основа логарифму 5. Тому 25 представимо 5 в квадраті. Далі діємо по попередній схемі. Множник 2 перед логарифмом. Поміщаємо показник степеня підлогарифмичного виразу. Дорівнює 8 в квадраті, а це 64. 17 завдання. Знову ж таки, основа степеня 16, а основа логарифму 2. Тому 16 представимо як 2 в четвертому степені. Множник 4 перед логарифмом помістимо показник степеня. Даний вираз дорівнює 3 в четвертому степені або 81. Самостійно виконайте 18, 19, 20, 21 завдання. Спростіть дані вирази.
Перевіряйте. 18 завдання. 121 запишемо як 11 в квадраті. Двійку помістимо показник степеня підлогарифмичного виразу. 13 в квадраті отримаємо, і це є 169. 19 завдання. 9 представимо як 3 в квадраті. Двійку помістимо у показник степеня. Дорівнює цей вираз 10 у квадраті. І 10 у квадраті – це 100. 20 завдання. 8 запишемо як 2 в кубі. Трійку помістимо показник степеня підлогарифмичного виразу. Дорівнює 5 в третьому степені, а це 125. 144 представимо як 12 в квадраті, двійку помістимо показник степеня. Даний вираз дорівнює 11 в квадраті, 121. 22 завдання. 0,36 запишемо як 0,6 у квадраті, двійку помістимо показник степені підлогарифмичного виразу і дорівнює даний вираз 15 у квадраті, 225. 1 дев'яту запишу як 3 в степені мінус 2, оскільки основа логарифму 3. Мінус 2 помістив показник степені підлогарифмичного виразу. І дорівнює цей вираз 4 в мінус другому степені. Використовуємо значення степеня з цілим від'ємним показником і отримаємо 1 шістнадцяту. Самостійно виконайте 24 і 25 завдання. Перевіряйте. 24 завдання. 0,125 представимо як 0,5 у кубі. Далі помістимо трієчку в показник степеня. Дорівнює 2 в кубі або 8. 25 завдання. 1 25 запишемо як 5 мінус другому степені. Далі по схемі дорівнює 7 в мінус другому степені, а це є 1 49. 26 завдання. Основа степеня 0,1, а основа логарифму 10. Тому 0,1 запишу як 10 в мінус другому степені. Далі множник мінус 2 перед логарифмом помістю показник степеня підлогарифмичного виразу. Дорівнює даний вираз 2 в мінус другому степені за основною логарифмичною тотожністю. Це є 1 поділити на 2 в квадраті або 1 четверта. Можна десятковим дробом 0,25. 27 завдання виконайте самостійно.
Перевіряйте. Основа степеня 10 тисяч, а основа логарифму 10, тому 10 тисяч запишемо як 10 в четвертому степені. Множник 4 перед логарифмом помістимо показник степеня підлогарифмичного виразу. Дорівнює за основною логарифмичною тотожністю цей вираз 3 в четвертому степені або 81. 28 завдання. Основа степеня 25, а основа логарифма 5. Тому 25 представлю як 5 в квадраті. Далі в нашому разі вийшло піднесення степеня до степеня. По шостій властивості основу ми залишимо так, як є 5, а показники перемножимо. 2 помножити на 3 логарифм 2 за основою 5 буде 6, логарифм 2 за основою 5. Далі множник 6 перед логарифмом помістив показник степеня підлогарифмичного виразу. За основною тотожністю логарифмичною даний вираз дорівнює 2 в шостому степені, а це 64. Самостійно виконайте 29 завдання. 49 представимо як 7 в квадраті. Перемножимо показники 2 і 0,5 логарифм 200 за основою 7. Буде 7 в степені логарифм 200 за основою 7. І за основною логарифмичною тотожністю цей вираз дорівнює 200. 30 завдання. Основа логарифма 0,1, основа степеня 0,1. Тому 0,1 запишу як 0,1 в кубі. Далі показники перемножаю. 3 помножити на 1 шосту буде 1 друга. Далі множник 1 друга перед логарифмом поміщаю в показник підлогарифмичного виразу. Дорівнює цей вираз 4 в степені 0,5, 1 другу я записала десятковим дробом 0,5. Далі 4 запишу як 2 в квадраті. Далі показники перемножаємо, шоста властивість, 2 множимо на 0,5 буде 1. Отже, вийде 2 в першому степені або 1. Самостійно виконайте 31 завдання. Перевіряйте. Представимо 0,1 як 0,1 в квадраті. Перемножимо показники. Помістимо мінус 4 в показник степеня підлогарифмичного виразу. Дорівнює 2 в мінус четвертому степені, а це є 1 шістнадцята. На даному слайді немає формул, тому конспекти у вас мають бути перед очима. Отже, 32 завдання. Основа степені 8, а основа логарифма 4. Запишемо 8 як 2 в кубі, а 4 як 2 в квадраті. Перемножимо показники і далі використаємо формули, які ми вчили в процесі теми логарифми. Уважно подивіться, як отримане наступне перетворення. Подумайте.
Далі 2 множимо на 1 другу у показнику, буде 1, і використовуємо основну логарифмічну тотожність, отримуємо 3. 33 завдання досить складне. Зверніть увагу, що основа степеня 0,8, а основа логарифма 25. 25 – це 5 в квадраті, а 8 тисячних – це 0,2 у кубі. Але 2 десятих можна скоротити на 2 і буде 1 п'ята. А 1 п'ята – це 5 мінус першому степені. Отже, 0,8 можна представити як 5 в степені мінус 3. Уважно подумайте, подивіться, як виконано дане перетворення. Далі перемножаємо показники і виносимо множник 1 друга із логарифму. 6 множимо на 1 другу буде 3. Множник 3 перед логарифмом поміщаємо показник степеня. Використовуємо основну логарифмічну тотожність. 3 в кубі отримуємо, і це буде 27. Зупиніть відео і спробуйте самостійно виконати ось ці 5 завдань. Перевіряйте. 34 завдання. 36 представлю як 6 в квадраті. Перемножу показники. Помістю 4 у показник степеня підлогарифмічного виразу. Застосую основну логарифмічну тотожність, отримую 81. 35 завдання. 25 запишу як 5 в квадраті, перемножу показники і застосую основну логарифмічну тотожність. Виходить 7. 36 завдання. 0,01 запишу як 0,1 в квадраті, перемножу показники, 8 помістю в показник степеня підлогарифмічного виразу, застосую основну логарифмічну тотожність і обчислю 3 в восьмому степені. Це буде 6561. 37 завдання. 4 представлю як 2 в квадраті, а 8 як 2 в кубі. Далі перемножу показники і винесу множник 1 третя із логарифму. Подумайте, як це перетворення утворилося. 12 множимо на 1 третю буде 4. 4 поміщаю показник степеня підлогарифмічного виразу. Застосовую основну логарифмічну тотожність, отримаю 10 тисяч. І 38 завдання. 1000 запишемо як 10 в третьому степені, а 1 сота як 10 в мінус другому степені. Далі перемножаю показники, виношу множник мінус 1 друга перед логарифмом. Перемножаю мінус 6 на мінус 1 другу, буде 3, і поміщаю множник 3 у показник степені підлогарифмічного виразу. Даний вираз дорівнює 3 в кубі за основною логарифмічною тотожністю, а 3 в кубі – це 27.
39 завдання. Зверніть увагу, що у показнику степеня сума логарифмів з однаковими основами. Застосовуємо другу формулу до показника степеня і з суми двох логарифмів робимо логарифм добутку. За основною логарифмичною тотожністю даний вираз дорівнює 7 помножити на 3, а це 21. 40 завдання. До показника степеня застосовуємо формулу 2. Далі основна логарифмична тотожність виходить 40. 41 завдання. До показника степеня застосовую формулу 3. Далі основна логарифмична тотожність і даний вираз дорівнює 4. Зупиніть відео і самостійно виконайте 42, 43 і 44 завдання. Перевіряйте. 42 завдання. До показника степеня застосовуємо другу формулу. Далі основна логарифмична тотожність. Виходить 30. 43 завдання. До показника застосовуємо другу формулу. Основну логарифмичну тотожність тепер застосовуємо і виходить 40. І 44 завдання. До показника степеня застосовуємо третю формулу. Основна логарифмична тотожність і виходить 3. 45 завдання. Можна це завдання розв'язати мінімум двома способами. Але я пропоную спосіб, пов'язаний із тим, як ми виконували попереднє завдання. Двійку запишемо у вигляді логарифма з основою 5. За означенням логарифма буде ось таким чином записана двічка. Логарифм 5 в квадраті за основою 5. Ну і другий логарифм переписуємо. Далі до показника застосовуємо другу формулу. І 5 в квадраті я представила як 25. Далі основна логарифмична тотожність застосовується. І виходить 25 помножити на 4, тобто 100. 46 завдання. Знову ж таки, одиничку запишемо у вигляді логарифма з основою 7. До показника застосуємо другу формулу. І даний вираз дорівнює за основною логарифмичною тотожністю 14 поділити на 7, тобто 2. 47 завдання. Запишемо 2 як логарифм з основою 6 за означенням логарифму. Другий логарифм переписуємо. Далі до показника застосовуємо третю формулу і враховуємо, що 6 в квадраті – це 36. За основною логарифмичною тотожністю даний вираз дорівнює 36 поділити на 4, тобто 9. Самостійно виконайте 48, 49 і 50 завдання.
Перевіряйте 48 завдання. Одиницю запишемо як логарифм 4 за основою 4. Другий логарифм переписуємо. Далі до показника застосовуємо другу формулу і застосовуємо основну логарифмічну тотожність. Даний вираз дорівнює 4 помножити на 5, тобто 20. 49 завдання. Перший логарифм переписуємо, одиницю записуємо як логарифм 6 за основою 6. До показника застосуємо третю формулу і основну логарифмічну тотожність. 30 розділити на 6 буде 5. 50 завдання. Двійку запишемо як логарифм 12 в квадраті за основою 12. Другий логарифм перепишемо. До показника застосовуємо третю формулу і 12 в квадраті це є 144. Даний вираз за основною логарифмічною тотожністю дорівнює 144 розділити на 4, а це 36. 51 завдання. Знову будемо працювати за попередньою схемою. Запишемо 4 як логарифм з основою 2. Множник перед другим логарифмом помістимо показник степеня. Застосуємо формулу 2 до показника. І застосуємо основну логарифмічну тотожність. Даний вираз дорівнює 2 в четвертому помножити на 5 в кубі. 2 в четвертому – це 16, 5 в кубі – 125. Перемножаємо, отримаємо 2000. 52 завдання. Трійку множник 3 перед першим логарифмом помістимо показник степеня, а двійку запишемо як логарифм з основою 7. Далі до показника застосуємо третю формулу. І основна логарифмічна тотожність. Даний вираз дорівнює 5 в третьому степені розділити на 7 в квадраті або 125 розділити на 49. Так як ми не можемо розділити ці два числа, буде безкінченний десятковий дріб, тому запишемо у вигляді дробу. Самостійно виконайте 53 завдання. Перевіряйте. Трійку перед першим логарифмом помістимо показник степеня, а 1 запишемо як логарифм за основою 11. До показника застосуємо першу формулу і основну логарифмічну тотожність. Даний вираз дорівнює 2 в третьому степені помножити на 11, тобто 8 помножити на 11 – 88. Наступні завдання виконаємо двома способами. 52 завдання.
Запишемо одиницю в показнику степеня як логарифм 2 за основою 2. Застосуємо до показника третю формулу. 8 запишу як 2 в кубі. Трійку множник 3 перед логарифмом перенесу в показник степеня підлогарифмичного виразу. Застосую основну логарифмичну тотожність. І буде 2 третіх в кубі або 8 27. Другий спосіб. Застосую формулу 5, тільки справа наліво, тобто властивість степеня, ділення степенів з однаковими основами. Знову ж таки, справа наліво. Тобто розпишу один степень через 2. 8 в першому степені або 8 розділити на 8 в степені логарифм 3 за основою 2. Далі 8 перепишу і ділення перепишу, а в основі степеня другого 8 запишу як 2 в третьому степені. Далі трієчку множник перед логарифмом помістю в показник підлогарифмичного виразу. Застосую до дільника основну логарифмичну тотожність, 8 переписую, а ось цей вираз заміню 3 в кубі. 3 в кубі – це 27, отже 8 розділити на 27 – це є 8 27. Ми виконали дане завдання двома способами, але отримали однакові результати. Ви обирайте той спосіб, який вам легший і зрозуміліший. Спробуйте 53 завдання виконати двома способами. Якщо вийде, якщо ні, то хоча б одним способом. Перевіряйте. За першим способом одиницю розпишу як логарифм 6 за основою 6. Застосую до показника третю формулу. Двічку перенесу в показник степеня підлогарифмичного виразу. Ну і 6 дев'ятих я вже скоротила на 3. Вийшло 2 третіх. За основною логарифмичною тотожністю цей вираз дорівнює 2 третіх в квадраті або 4 дев'ятих. Другий спосіб. Застосую п'яту формулу справа наліво. Далі 36 поділити перепишу, а основу 36 запишу як 6 в квадраті. Далі двічку поміщу в показник степені підлогарифмичного виразу. За основною логарифмичною тотожністю дільник дорівнює 9 в квадраті або 81. Отже, 36 ділимо на 81. Запишу дробом і скорочу на 9. І вийде 4 дев'ятих. 55 завдання можна виконати як мінімум двома способами. Виконую одним способом. Застосую до даного степеня п'яту властивість справа наліво.
1 третю запишу як 3 в мінус першому степені, 9 як 3 в квадраті. І 4 також як 2 в квадраті, буде зручно далі працювати із даним логарифмом. Розділити на 1 третю в кубі – це те саме, що помножити на 3 в кубі, тобто на 27. Тому пишу помножити на 27. Виконую перетворення у першому множнику, досить складні, не буду їх коментувати, подумайте, чому так. І помножити на 27. Далі до першого множника застосовую основну логарифмічну тотожність, вийде мінус 2 в мінус першому степені помножити на 27. 2 в мінус першому степені – це 1 друга. 1 друга помножити на 27 буде 27 других. Або, якщо запишемо десятковим дробом, 27 розділити на 2 буде 13,5. Самостійно виконайте 56 завдання будь-яким способом. Перевіряйте. Застосую до даного виразу четверту формулу справа наліво. Розпишу один степінь як добуток степенів з однаковими основами. 100 представлю як 10 в квадраті. Далі виконую перетворення в першому множнику, уважно дивимося, думаємо, чому так. Згадуємо всі властивості логарифмів і степенів. І 10 в квадраті запишу як 100. Далі перемножаємо вирази в показнику першого степеня. Помножити на 100 переписую. Далі двієчку заносю в показник степеня. Використовую основну логарифмічну тотожність до першого множника. Виходить 3 в квадраті помножити на 100, і це буде 900. Останні завдання з даного відео були досить складними. Я не так детально, як завжди, коментувала перетворення, але якщо ви засвоїли попередні теми, то думаю, що з тими завданнями, які були у даному відео, ви розібралися. Математика – це практика, тому пропоную завдання для самостійної роботи. Успіху! На все добре, миру вам і здоров'я!